Зараз покажу прикол. Пусик позже проситься на вулицю. Пішли, Пусь. Іди. Іди. Іди, Пусь. Пусь. Пусик. Пусик такий, та ні, ніфіга, там воно три. Там мені писали, собаки, погано, що собаки не дружать з котами. З чужими не дружать. А на що їм дружити з чужими котами? З Пусиком дружать. Іди сюди, Редя. Редя Камара, ідіть покажіть. Пусик вас чекає. Іди, Пусика, іди до Пусика. Камара, Кайра, Редя, давайте хто-небудь. Редя, мамин умничка. Забігай. Он Пусик. Бачите, пройшов мимо. І хоч би їх не. Ну то погано, що не дружать. Дружать зі своїми. У них своя стая. А чужакам тут нема що робити. Я як кожного дня приходжу, приходжу і десь чи чужу собаку погладила, чи чужого кота, то в мене тут допрос повним ходом іде. Мені тут того не прощають. Понімаєте? Ось. О. Пусик собі спокійненько такий, типа Редя. Іди, мамін зайчик. Так. Сядь, сядь, зай, сядь. Покажемо тебе з Пусиком, як ти накидаєшся на Пусика, його рвеш на часті, ото, що в нього аж киші вилазять. Да, мій зайчик, скажи, ма, ти що, дурна чи що? Пусик то ж друг. То чужий кот не друг, а Пусик то друг. Йдем до Пусика, йдем, іди до Пусика. Іди отут усе ляж, отут усе ляж, отут. Пусть ти їв, молодець, молодець. Кажи, Пусь, Пусик, іди сюди. Пусь. Скажи, Редя, Пусик, я тебе чекаю. Ти де мій зайчик? Пусь. Іди сюди, іди сюди. Редя такий, не трожь його. Це мій друг. Лежи, лежи. Ой, не дурака, не валяй, не валяй дурака. Ось, все, давай. Давай, ще, Пусик. Опля. Опля. Вони зі своїми дружать. А з чужими, я ж кажу, що їм дружити з чужими? В них своя стая, в них свої друзі. Он, і пофіг на того Пусіка. Все, у Реда там дівки на вулиці, тебе випускать, да? Випускать? Зай, зай, мамин. Идем, идем. Идем, але будемо виходити грамотно. Не так. Нет, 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 сидіти. Сидіти, зай. Зай, сидіти. Ми виходимо вже як інтелігенція. Давай. А не як ото чумачечі двері треба перекрашувати із-за тебе, понімаєш? Все время двері дереш. От все время двері дереш. Саме такий герой, єдинственний ти навчився їх відкривати. Якби ти ще їх закривав, понімаєш, ті двері, було б все добре. А так що, ти відкривати відкриваєш, зносиш все на своєму шляху, а потім що? А вдома холодно, і що, я сижу, потім мерзну? Що, соромно, так? Соромно? Ну, не, ну, і ладно, ну і ладно, ну і ладно. Тобі можна, тобі, зайчик, можна. Сиди, си, сядь, зай, сядь, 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 кажу. Сядь. Молодец. Ушастик. Ну, мамин. Сидіть. Ждать, ждать. Нет.
Можна. Отак. Шуруй.